Сьогодні я вас знайомлю з нашою маскою, яка не тільки якісно піклується про шкіру, а й відновлює її на клітинному рівні. Тому в нас є декілька масок. Сьогодні ми познайомимося з маскою Bride, а далі буде грязьова маска. Ми з нею познайомимося пізніше. Дуже цікава маска, тому що вона має якісний склад, з яким ви можете познайомитися на сайті за посиланням в коментарях. І хочу вам показати, вона дуже презентабельно виглядає. Тут є лопаточка, є баночка. Дійсно цікава маска, тому що дуже якісний склад, полівітамінний, цитотрофа поліформула в балансі, збалансоване харчування для клітин. І покажу вам, як вона виглядає. Структура маски дуже ніжна, біла. Покажу її, як вона наноситься. І дійсно такий чарівний аромат, де ти надихаєшся зразу, отримуєш ароматерапію. І зараз я наношу собі на пів лиця. Можна наносити лопаточкою, можна наносити пальчиком, можна наносити кісточкою. Як вам зручніше. Я буду наносити пальчиком, мені дуже подобається, тому що вона така, як масло. Маска дійсно має такий аромат, що коли ти її нюхаєш, навіть зразу піднімається настрій. Вона має такий ніжний аромат і така зразу ароматерапія. Наноситься по масажним лініям, ви можете наносити, бо так, як вам зручно. За вушками, на вушка, ще можна нанести на шию, на зону декольте. Наш настрій, наш стан і наша краса. Це для тих людей, які шукають для себе здоровий спосіб життя. Мені дуже подобається маска, коли ми її наносимо ще й на ручки. Ну так, можна сюди далі. Тобто, наскільки ви себе любите, я то собі наношу скрізь. Мені подобається ця маска, тому що вона працює не тільки з шкірою, а вона глибоко проникає і вона задіє колагенові волокна, відновлює дійсно за рахунок мікроциркуляції еластичні наші волокна. І це є конкуренція пластичної хірургії, зволоження, підтяжка, відновлення. І це дійсно така процедура салонного догляду у себе вдома, тоді, коли вам більше підходить ваш будь-який час вільний. Ви навіть можете, так як я, якщо вам потрібно десь іти на якусь зустріч і гарно виглядати, не змиваючи там очі, губки, наносити маску, потім змити і при цьому освіжити свій вигляд після трудового дня, після навантаження будь-яких психічних, емоційних, фізичних навантажень. Тому така маска, вона дійсно покращує стан шкіри, а й зовнішній, внутрішній свій стан. Це коригує і зір, і пам'ять, і слух. До речі, можу сказати, що ми користуємося всією сім'єю. І чоловік, який був на фронті, прийшовши після двох контузій, в нього було дві контузії, ми наносимо маски наші, і маску Bride, і наші інші маски для відновлення його стану після таких навантажень. Це відновлює не тільки зовнішньо, а й внутрішньо. Як зараз підказує, що коли він був на війні, а я з ним <laughs> воювала, <laughs> підтримувала його і переносили ми всі навантаження, які були зв'язані з цим станом. Дійсно, що це мені допомагало підтримувати себе, і дочекавшись його додому, він побачив, наскільки цей продукт дає підтримку, дає силу. А ви, дівчата, я розумію, що кожна знаєте, що дуже важливо для наших чоловіків, що ми себе як почуваємо. Ми можемо свій внутрішній стан передати їм як турботу, як вдячність, як любов, тому що цей продукт дає можливість зберегти себе і психоемоційно, і фізично, і дійсно мати гарний вигляд. Зараз я вам покажу, мені тампончики, будь ласка, піддай. Дякую. Як можна швидко зняти цю маску? Ви можете її залишати так, наскільки у вас є часу. Може на 3 хвилинки, може на 5, може на 10, на 20. Тобто, як ви відчуваєте. Маска настільки піклується про нашу шкіру, про зовнішнє і про внутрішнє, як я казала, але я вам покажу скорочений час. Тобто, я її нанесла, вона дуже гарно тримається, де не потрібно не робити будь-які там ін'єкції, операції. Звісно, якщо ви хочете ще покращити, то це ваша справа. Я з тих людей, яка я за натуральну красу, підтримати себе, зберегти оцю молодість, красу на довгі роки. Маючи такий вік, я маю такі результати, якими я задоволена, і я дійсно рекомендую всім, хто шукає для себе здоровий спосіб життя. Знімається маска дуже просто. Подивіться, вона не пачкає, скажімо так. Дуже легко наноситься, дуже легко змивається, легко наносити. Але якщо вам потрібно десь швиденько кудись і мати дуже свіжий догляд за собою вигляд, то ви можете нанести цю масочку прямо на лице і потім підкоригувати свій макіяж. Я не знаю, наскільки вам видно, що шкіра зволила. Я спеціально нанесла на пів лиця, щоб ви побачили, як легко користуватися такою маскою. І на ручку. На руці вона майже, і на ручку. На руці вона майже вся впиталася, всмокталася. Мені дуже подобається шкіра рук після нанесення маски. Потім ще нанести наш крем для рук або бальзам під очі.
Трошки зволоження зніму. Така процедурка. І бальзам під очі. Наш бальзам під очі мені дуже подобається. Він знімає набряки, він коригує зір, він дуже гарно працює з нависшим повіком, віком, як. Можна наносити навіть бальзам вокруг очей, тому що мишця, яка відповідає, кольцева мишця, да, кільцева мишця, яка відповідає за наше відкрите око, можна побачити оці складочки. Ну, звісно, мені не 18 років, але той стан шкіри, який дихає, свіжість, зволоженість, насиченість, така упругість, це є. Тому, якщо є якісь у вас запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте лайки, якщо вам сподобалася ця інформація. І за посиланням в коментарях ви можете зайти на сайт, познайомитися і замовити собі таку маску. Пишіть і до зустрічі!